Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Що, курка, ти вже не квокчеш? Все, пропав апетит. Ну, дивись мені. Мої курочки. Ну, а ми йдемо роботу робити. Це в нас мило, це в нас черпак, щоб було чим воду ляти. Зараз ми щось будемо робити. Вас випустити попастися, дід. Що, курята, вам пшениця не лізе? А? Ну да? Де Іван? Ну, це я красуня така. Так. Хто це у нас винуватець того торжества? Подивись, щоб на ногу не став тобі де.
Що, перший раз чи що?
Що черниш?
Сюди добре квіточки запихати. Ні, ні, не лізе.
Щось той, чекай, щось той ріг ніяк.
Та його легко відірвати, але не лізь, не лізь до нього.
Чекай, чекай, я дивлюся, тут щось є. А ні, то я думала, я думала, що кліщ.
Це ріг росте, все з ним добре.
О.
Це вухо якщо тримає.
Так.
Бавляйтеся.
Ти за вухо тримай.
Тільки не соси його, не пресуй, він хороший.
Так, стояти. Тримай за вухо, бо за пасок ти його не тримаєш.
Чуєш, мам, може туди краще?
Сюди о, сюди о треба звести його.
Йдемо. Нам дали команду це.
Ой, мами.
Все.
Спокійно.
Бери.
Може цю бочку більше поставити?
Так, вон гак мені вставати не треба.
Ні, сюди його просто ближче підвести треба.
Так тут я буду мішати.
Так ви определіться, куди
Добрий день.
О,
його ставити.
Добрий день.
о, все хорошо. Добрий день, що там? Щось хочете? Зараз. Ого? О, не знаю.
Зараза!
Ай, молодець! Козьол вредний! Не тріпайся!
То я де?
А найбільше постраждаєте ви, бо я можу відійти.
Га? Ой, та неохота дуже.
Черниш, вам з кайфом? Не лізь до нього. Мама грумер.
Я чула, що ви ладнали колесо. Є таке?
Пузіка.
Це як холодно.
Десь пробили, десь щось зловили якогось.
Зараз я тебе черпаком хлопну.
Десь якогось цваха зловили.
Ну, миємо ми його, миємо. Змиваємо.
Так, стапе.
Ой, зараз тріпатися буде. Ой, буде тріпатися.
Спокійно.
О, зараз як тріпнеться, тако як наляли на нього води.
Ха-ха.
Сюди мені.
На жопку.
Та ти що?
Ха-ха.
Так давай без гу.
Руку. Та він так просто дихає, да, Черниш? <laughs> Який смішний.
Боже, який.
Грязний, правда? Я ж через те кажу, що його треба помити.
Та куда?
Так, Черниш, стой спокійно.
А, давай.
О, ще ж та сторона, йоу.
Спокійно.
Лиши його вуха.
Ні-ні, за вухо тримай, тримай,
Бери за вуха, лиши його вуха. Ви
Та він же ж через
тримай, тримай.
оприділіться.
те тікає.
Ні, як за вухо тримати, він буде стояти.
Та я бачу.
О, стій!
<laughs> Ладно, пауза.
Замотувати.
Давай.
Який смішний, я не можу. Черниш, тобі подобається? Думаю, так.
Капець, скільки на нього наліпилося знизу.
Йшла друга година миття Черниша.
Що ти розказуєш, яка друга година?
<laughs> Ти говориш, що багато вже часу.
Вже якби шоста
Да?
година.
<laughs> Миємо другу сторону. Це мандаринка, да?
Я там знаю, котра.
Мені здається, мандаринка.
Апельсинка.
Може, й вона за козлами?
Та ні, ти що? Така шерсть, ти що? Давай ще Яра помиємо.
Є-є-є, довольна морда.
Ще Яру треба помити.
У, мухіті.
Я йду по вичесувалку для нього, щоб вичистити всю його стару шерсть. Опа, козак, на занюхни.
О, шабелем наверта. Наталь, не чіпай, помийся
Короче. Та ж
Та треба
потім.
треба.
його вичистити.
Ну треба, ну.
Воно вичесує, є! Черниш, ти що?
Дай сюди.
Ти боїшся? Все, заспокійся.
Він тебе вже страшиться.
Він не мене страшить.
Так, ну не.
Так, ворота його підіпри до воріт і все.
Почекай, почекай. Давай, давай його до цього. До воріт. <laughs> Ми його зажали, все.
Стій, дружок.
Не страждай, козлик, ми тобі допоможемо.
Оце ти попав, капець.
<laughs> Стій! Стій, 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 стій. Малий, не бійся так сильно. Ой! Мам, ти його лякаєш сильно. Йому так з кайфом.
А, ти мокрий.
<laughs> Диви, яка булка. Піп. Піп.
А ну цьомни її разок.
Не треба.
Вона дуже хоче.
Ні, я хочу, щоб він тебе копнув. Які оцьки. Ти що, яка булка? Я пожертвувала чистотою своєї ноги. <laughs> Ладно, він так чистий. Щоб мама його добре вичесала. Да? Таке смішне, я вам кажу. Стоїть як плющ мокре.
Тільки з тебе
Да, все.
Завтра.
гамна вийти.
Все, коротше. Буде козел мати попит на кози.
Ну, коротше, дальше.
Красавець!
<laughs> Він хоче втекти.
Красавець, стой, красавець!
<laughs> Ми його не мучимо.
Я ще жопи не дочесала.
Це дисклеймер. Дивіться, яка в нього гарна ножка стала.
Ну, коротше, з ним все окей, він просто боїться. Ой, дивіться, яка шерсть файна. Все. Скільки ми її вичесали.
Посивів тут бідний стейстур.
Ти він же ж на сьогодні.
Ти не тянеш.
О.
О, все, дивіться, які файні. Може, ще хвоста? Стій, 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 стій!
Ну не чіпай!
Відпусти, відпусти його. Відпусти.
Взяла і тримай за
Тобі так добре на руці, да? Бейбик. Ципацьки. Ну, це прикольно таке.
Напевно, що я не зняла, як Наталка йому морду мила вмивала. Ой, ой, розкашлявся. Ой, що, води похлебнув десь чи що? Чого ти бечиш? А, красотка. Так, тут їх дві осталося. Красоточки моїх, цієї тут нема. Все, відв'язуй вогонь. Шоколадочка, підйом. Дівчуля. Вставай. Ти їх обід напувала, так, доць?
Ну, всі, хто хотіли, ті попили.
Ясно.
Може, ще раз захотіли, ну я не знаю. Що мені їх ще раз поїти?
Та ладно, прийдуть з поля, нап'ються.
Та ж не їч мене!
Кусай, кусай її, хай знає.
Ну що ти?
Ладненько, всім миру, спокою, затишку. Дивіться, який довольний стоїть. <laughs> Покупаний красавець.
Ну, прохолодно стало.
Красавець став. Файно він висохне, файно прийде з поля.
Не боїться подивитися.
Тікай, тікай на двір. Все, бігом. Кш.
Зараз.
Іван, відкрий ту каструлю, може вони води поп'ють ще хто хоче.
Тепер ти чистий, ти плати.
Все, всім па-па.
Давай, чо.